Так, розпочинаємо земельну комісію. Доброго дня всім. Перше питання: міста Зміїв про затвердження Безручковій техдокументацію на ділянку, що розташована по вулиці Пушкарьова, 4, місто Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Друге питання про затвердження Краснокутському техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Мжанській, 37, місто Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Третє питання про затвердження Яровій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Чемужівській, 8, місто Зміїв. Теж присадибна ділянка, голосуємо. Четверте питання про затвердження Золотухіній техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Селянській, 49, місто Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо. П'яте питання про затвердження Кауту техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Дружби, 9, місто Зміїв. Теж присадибна ділянка, голосуємо. Шосте питання про затвердження Козубенку МІ та Козубенко ВВ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Мжанській, 13, місто Зміїв. Теж присадибна ділянка, межі, голосуємо. Сьоме питання про затвердження Тихенко техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Садовій, 10, місто Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо. Восьме питання про затвердження Сівер техдокументації на ділянку, що розташована по в'їзду Станційному, 13, місто Зміїв. Теж присадибна ділянка, голосуємо. Дев'яте питання про затвердження Горбачовій техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Лиманському, 4А, місто Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо. Далі Таранівка. Десяте питання про затвердження Бардаковій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Харківській, 55, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 11-те питання про затвердження Біляєвій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Привокзальній, 6, село Безпалівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 12-те питання про затвердження Будко техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Широнінців, 108, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 13-те питання про затвердження Єрмоленку РЮ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Казачанській, 68, село Безпалівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 14 питання про затвердження Решетняк техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Широнінців, 45, село Таранівка, присадибна ділянка, голосуємо. 15 питання про затвердження Редчіц техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Сонячній, 42, село Таранівка, присадибна ділянка, голосуємо.
16 питання. Борова про затвердження Бірюковій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Рашкатанівській, 38, село Борова. Присадибна ділянка, голосуємо. Про затвердження Тахтауловій КП та Тахтаулову ВА техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Монастирській, 12, село Водяне. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. 18 питання про затвердження Бикову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Шкільній, 3А, село Борова. Присадибна ділянка. Голосуємо. 19 питання. Чемужівка про затвердження Сергієнка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зміївській, 33, село Чемужівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. 20 питання про затвердження Сівер техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Космонавтів, 50, село Вадяхівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. 21 питання про затвердження Крицькій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Луговій, 14, село Вадяхівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. 22 питання про затвердження Сівер техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці 8 березня, 9А, село Височинівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. 23 питання. Зідьки про затвердження Чернишову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Озерній, 4Б, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо. 24 питання про затвердження Бородай ОО та громадянину Немченка ЛО техдокументації на ділянки, що розташована по вулиці Шкільній, 10А, селище Зідьки. Це теж присадибна ділянка. Голосуємо. 25 питання про затвердження Кайдаловій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Ковтуна, 139, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо. 26 питання. Задонецьке про затвердження Курамшиній техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Монастирському, 12, село Коропове. Присадибна ділянка. Голосуємо.
12.
Так, 27 питання. Бірки. Про затвердження Лутай техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 24, село Погоріле, присадибна ділянка. Голосуємо. 28 питання про затвердження Плавун СІ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Лісній, 127, село Велетень. Присадибна ділянка. Голосуємо. Далі блок різне, 29 питання про надання дозволу відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для Будівництво та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, що розташована по вулиці Дачній, колишня Чуба, 6, село Красна Поляна. Це школа Краснополянська.
Це сільський клуб з бібліотекою. Там 11 соток.
Це у нас тут декілька питань, які теж стосуються спорту та туризму.
А де там клуб? Де там клуб знаходиться?
Ну, він в одному зданні і з бібліотекою.
Зі школою. З бібліотекою.
Да.
І що з ними буде?
Нічого.
Спочатку сформирують земельну ділянку, присвоять кадастровий номер, а потім передамо в постійне користування. Поки це надання ж дозволу.
Приводимо до відповідності документи.
Голосуємо, 29 питання. Так, 30 питання про надання дозволу відділу культури, молоді, спорту та туризму. Ну, це те ж саме, да?
Да, тут декілька питань.
Да, те ж саме, тільки.
По Миру 21, село Тимченки. 30 питання, голосуємо. 31 питання, те ж саме, да, я так розумію, тільки розташована по вулиці Синявіна, 5А, село...
Да. Тільки Пасіка.
А, ні, це вже Пасіки, це вже
Село Пасіка.
Село
Да, це в
Пасіки.
Пасіка.
Гамільші зараз набираю.
Це те ж саме, це те ж саме, то тільки в Пасіках.
Це те же саме під бібліотекою сільський клуб.
31 питання, голосуємо.
24 сотки.
Пасіки, Синявіна, 5А. Так, 32 питання про надання дозволу комунальному закладу Зміївська публічна бібліотека Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, що розташована по вулиці Бараєва, 7А, село Велика Гамільша. Ну те ж саме, да?
Бібліотека 3 сотки.
Це бібліотека, так.
Це
Да.
Да.
бібліотека.
3 сотки.
32 питання, ну, да, проголосував. 33 питання, те ж саме, тільки село Костянтівка, Донець Захаржевського, 1Б.
Також бібліотека.
Да, 33 питання, голосуємо. Так, 34 питання про внесення змін в рішення це 65 сесії Зміївської міської ради 8 скликання від 6.06.24 про розірвання договору оренди та припинення права користування громадянинкою Дороганової ВВ земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Соколовське шосе без номеру, міста Зміїв.
65.
Це вже було. Ми розірвали з ними договор у зв'язку з закінченням з Дорогановою. Ну, допустили в кадастровому номері помилку.
Угу.
Поэтому
Вносимо зміни саме у тексті, да?
зміна рішення являється тільки кадастровий номер.
Зміна в рішення, я понял. Да. 34 питання, голосуємо. 35 питання про затвердження Зайченко-Хмиловець проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва, що розташована по вулиці Озерній, 13, село Камплиця.
Ми надавали дозвіл 7.11, 28 соток. Зробили вони документацію і звернулися про затвердження.
35 питання, голосуємо.
36 питання про надання дозволу Доброскоку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади. Ну, це то, що ми їздили, да?
На минулій сесії ми розглядали, да, потім були
Да. Це те питання, яке не підтримали
Це ми не.
А площа?
депутати на сесії.
Що-що?
70 соток.
Ну там і я їздив, і староста їздив, і хто
Зараз вони там посунули земельну ділянку.
Да.
там тільки не їздив, там сінокос реально.
Підкоректували земельну ділянку
А де це де знаходиться?
А це дамба, ставок зліва, а справа луг пішов, понял?
і
Он там его раскосил уже, ну он им пользовался уже всю жизнь.
Ну, саме основне, там були деякі люди незадоволені тим, той сформована ділянка, яка була на той момент, коли...
Ну там кто-то, я тут езжу, а ты тут косить будешь.
Да, а тепер узгодили все вже з мешканцями, все гаразд, тому просять винести на розгляд сесії.
Ну, все узгодили, да. Все, 36 питання, голосуємо. 37 питання про надання дозволу Маренку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами села Левківка Зміївської територіальної громади.
те ж саме.
Це там же, де Доброскок.
Там же ж тільки друга інша людина, яка присутня була на тих зборах, вона теж виявила бажання взяти в оренду собі кусочок луку.
От бачиш, як
І там скільки площа?
50 соток.
простимулювали.
50 соток, там 7, да, там
Там 70, там 50, да?
Да, і стимул, то люди беруть, платять за землю гроші.
70, там 50.
Все.
Нехай платять оренду, да.
37 питання, голосуємо. 38 питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування <clears throat> Нечепаренка земельною ділянкою для будівництва та обслуговування будівель торговлі, що розташована по вулиці Вишневій, теперішнє місце розташування вулиця Вишнева, 1 Вест, місто Зміїв.
Це недостроєний той магазинчик з лівої сторони по Вишневій.
На Вишневої.
А от там змінився власник із Нечипоренка на Зубенка.
Власне.
Ага.
Тепер зараз ми перериваємо договір цей, розриваємо і з Зубенком складуємо новий договір оренди.
Ага. Голосуємо 38 питання. 39 питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміни цільового призначення на цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, для будівництва та експлуатації нежитлової будівлі магазину, що розташована по вулиці Лиманській, 16, Майдан Соборний, 2, місто Зміїв та перебуває у власності Салтівський м'ясокомбінат.
На
Це оце на
Каштан.
минулій сесії ми затверджували тот самий детальний план цієї земельної ділянки.
Детальний план.
Зараз вони хочуть поміняти цільове призначення з туризму та общественного питання на
цільове призначення. Торговля.
торгівлю. Да.
Там 8 соток землі, да,
Угу.
Да.
уточнюю.
Не 2 гектара, да?
Да, уточнюю, 8 соток.
<laughs> Так, 39 питання, голосуємо.
40-е питання про затвердження Христосову проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, що розташована по в'їзду Фабричному без номера міста Зміїв. Що це?
Це приватна власність, 13 соток по вулиці Фабричній. Людина хоче поміняти із ОСГ на ОЖБ.
Ну, вже, да.
Житлову?
Да.
Буде строїтися, мабуть.
Да, голосуємо. 41 питання про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди на які може бути реалізовано на земельних торгах у формі аукціону. Що за земельні ділянки?
Значить, є пропозиція виставити декілька земельних ділянок, які знаходяться на території міста Змієва. Це конкретно на вокзалі земельна ділянка, на Замості, тут коло магазина автозапчастини, ну, на світофорі ось. І на мікрорайоні, де є там стоїть кіосочок такий, обдертий синій Жигульської. А от ці земельні ділянки сформувати, присвоїти кадастрові номера і з метою поповнення бюджету виставити на аукціон і продати право оренди.
Це хтось там зацікавлений вже ці ділянки, да, люди?
Ну, да, люди спрашують, хотять, поэтому прийняли громадянини міста Зміїва.
Ну, в будь-якому випадку це буде вирішувати аукціон,
Це, да, це буде
Да, це буде
да.
аукціон, да.
вирішувати аукціон.
Ладно, 41 питання, голосуємо. 42 питання про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 2025 рік.
Значить, тут в основному в цій програмі, яка передбачає на 25 рік 2 мільйона 254 тисячі гривнів, а от всі проекти, які ми розпочинали в цьому році. Це, ну, якщо потрібно, я зачитаю кожен.
Та десь, ну, може ж це депутатам треба прислати на пошту.
Та це програму, да, ми відправимо всім на електронну пошту і вже я пропоную
На пошту, да. На електронну пошту, да, депутатам.
А так, ну я в двох словах все одно зараз
винести на сесію, а до
Да.
розкажу, да.
сесії ви ознайомитесь.
Ну,
До сесії всі мають можливість ознайомитись з програмою. Тому ми,
ми б хотіли зробити, да, нормативну грошову оцінку всієї, да, це в двох словах, всієї нашої громади.
ну, в двох словах давай.
Вартість цього по моніторингу буде займати десь близько 2 мільйони гривнів. Це дуже, ну, якби дорогостояща оцінка кожного куска, тому що ми це всієї громади.
Це треба робити.
Тому що ми стикаємося з такими проблемами, коли ми не можемо передати якісь земельні ділянки в оренду тільки по одній по тій причині, що в нас немає нормативно-грошової оцінки. А якщо вони ще й за межами, то взагалі ми виділяємо потім кошти, ну і т.д. і т.п. О, це один, да, один такий із якби моментів, це що дорогостоящий.
Ну, на кожну ділянку йде платна оцінка землі.
А так все це по В цьому році ми сформували три ставка, да, під аукціони, там немає нормативно-грошової оцінки, три ставка там по 12 тисяч нормативно-грошову.
Що ще там? Нормативна грошова, що ще?
Да, по тому самому, під кіоски ці ж теж виділили гроші, щоб сформувати земельні ділянки, які ми винесли з пропозицією, включили.
Сформувати ділянки.
А от плюс у нас дві земельних ділянки, які будуть продаватися на аукціоні, це в Боровій, оцей кіосочок, пам'ятаєте, що на виїзді там десь до Гусиної Поляни стоїть, що ми виділяли йому землю, а зараз ми не можемо виставити на аукціон, тому що немає нормативно-грошової оцінки.
А.
Ну, в основному це нормативна грошова оцінка. А от все.
Ладно, дякуємо. Голосуємо 42 питання. Всім дякую за плідну працю.
Дякуємо за роботу.